Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі на своїй кухні. Ви просили, я продовжую відео кулінарних рецептів із мого старенького блокнотика. І сьогодні на черзі чудове святкове весільне печиво, яке робили колись у двох варіантах. Робили як трюфелі, і тоді його обкачували в шоколад і в вафлі, або робили каштанами і обкачували в пудру і в какао. Сьогодні я роблю печиво каштани. Для печива каштани я беру борошно, 350 грамів борошна, і стираю в борошно одну упаковку маргарину для того, щоб зробити крихту. Можете зробити це любим зручним для вас способом. Чи то посікти ножем, чи просто порізати шматочками і тоді зробити крихту, чи то потерти на тертку, як я. Зараз є спеціальні приспособи навіть для цього придумали. Друзі, якщо ви звернули увагу, то я зменшила цю порцію у 3 рази. Якщо у вас велика сім'я, можете робити весільну порцію, бо в цих блокнотиках колись на весіллях господині ділилися одна з другою весільними порціями випічок. Так, мої хороші, все, зробила ось таку крихту. І тепер треба мені сюди додати 3 варених курячих жовтки яєчних. Але я, друзі, взяла 4,
бо в мене малий розмір яєць.
Роздрібнюємо їх виделочкою. І тепер подрібнені жовтки додаємо до борошна з маргарином. Також в рецепті не вказано, але я додам дрібку ванільного аромату. Буквально дрібочку, щоб не гірчило, зовсім трішечки. І додаю сюди 1 столову ложку сметани. Із цієї маси замішую тісто. Мені треба просто зібрати цю масу докупки. Від оцієї сметани і маргарин, який буде танути під руками, буде достатньо, щоб зібрати тісто в кубку. Але, друзі, саме завдяки тому, що маргарин ми не топимо, а він перетертий в крихту, печиво буде сипучим і ніжним. Висипаю на стіл, мені на столі зручніше, двома руками. І просто його ось так збираю докупки. Довго не місіть.
Просто все, друзі, тістечко зібрала, ось таке воно м'яке. Прекрасно вистачає цієї вологи, щоб зібрати це тісто. Далі, друзі, кладу його в миску, включаю духовку 180 градусів, нагрів верх-низ. Беру нашу волинську бляшку з духовки. І, друзі, прямо буду відривати шматочки від оцього шматка і формувати такі от кружечки, навзбільшки, як каштани. Такі кульки. І викладаю їх на бляшку. Друзі, я бачила, що дівчата роблять каштани, кладуть, дехто кладе вишню, кладе горішок всередину. Ну, в нас не клали, я все роблю, як сказано в рецепті. Але, звичайно, що фантазія наша безмежна, можемо робити, як нам забажається. Стараємося робити більш-менш одинакові. Хочете заморочитись, можете важити. Я вам просто хочу показати ідею. Роблю не на весілля, а для моїх любимих глядачів. І з'їдять мої діти. Все, і так виробляю все тісто. Друзі, у мене вийшло рівно 29 кульок. Тепер я беру ці кулечки, запихаю в духовку приблизно на 20 хвилин. Звичайно, що кожна господиня знає свою духовку, дивитися по своїй духовці. Друзі, пройшло рівно півгодинки. Я люблю любе печиво, щоб воно трошки було підрум'янене. Ось таке воно злегка рум'яненьке. Якщо ви любите біле, то можна 20 хвилин тримати. Ну, я вже казала, дивіться по своїй духовці. І тепер, друзі, дуже важливо його гарячим обкачувати в пудру, змішану з какао. Я взяла 3 ложки пудри і 2 ложки какао. Воно таке трошки, можливо, світлувате, але якщо дати один до одного, то може гірчити. Якщо більше какао, тобто 3 на 3, то може гірчити. І тепер дуже важливо, друзі, я наголошую, гарячим обкачувати, гарячим печенюшки обкачувати, для того, щоб утворилася така кірочка. І я взяла отаке з дірочками штучку цю, що виймати помідорчики. І можна навіть от по 2 штучки сюди класти, по 3, і швиденько, поки воно гаряче, обкачати. Бо потім до холодного і не чіпляється ця пудрочка з какао, і плюс не утворюється така красива кірочка. Отак трошечки струшую зайве і викладаю на тарілочку. Друзі, ось такі гарненькі, можна сказати, як цукерки, красиві печенюшки в мене вийшли. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Вони вже захолонули, і ось я вам показую, які вони всередині, друзі, крихкі. Подивіться, я вам покажу, ось, бачите, вони розвалюються під пальцями.
І це, мої хороші, надзвичайно смачно. Дуже смачно. Я вам щиро рекомендую спробувати це смачне святкове весільне печиво, не пошкодуєте. Все дуже швидко і дуже просто і недорого. Хочете, друзі, можете маргарин замінити на масло. А я вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Усіх вам благ, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До нової зустрічі, до побачення.